Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні дванадцяте серпня. сто сімдесяту добу Збройні сили України б'ються з ворогом. Наші військові успішно ламають на полі бою російську терористичну машину, здобувають перемогу ціною свого життя. В умовах воєнного стану Південноукраїнський енергокомплекс продовжує працювати в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію для потреб країни та армії. Рівень надійності обладнання відповідає чинним вимогам. Персонал підтримує його безпечну експлуатацію на належному рівні. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан не змінювався. Його рівень перебуває в межах чинних норм. Напередодні професійного свята будівельників вітаю всіх, хто далеких сімдесятих років доклав зусиль у розбудову та сьогодні продовжує розвивати Південноукраїнський енергокомплекс і його місто-супутник. Не вистачить часу, щоб перелічити всі об'єкти, які понад сорок років було зведено та успішно введено в експлуатацію. І нині війна не зупинила розвиток нашого майданчика, лише уповільнила його. Наш колектив, а також колективи підрядних організацій роблять важливий внесок у розвиток національної енергетичної галузі та в інтеграцію української та європейської енергосистем. Шановні партнери, колеги та друзі, з нагоди свята бажаю нам усім миру та перемоги, а будівельникам успіхів у здійсненні планів і підкоренні нових професійних висот. Я впевнений, що в перспективі буде багато нових об'єктів, експлуатація яких дасть змогу і в подальшому розвивати південноукраїнський енергокомплекс на благо нашої держави. Слава Україні!